Усім миру Божого. В останні століття людство відступило від Бога, пішло проти законів Вселеної, намагалося забрати владу у Бога для повного контролю над ситуаціями. Була придумана теорія еволюції, яку влада підтримала і її стали викладати в школах замість вивчення Біблії. Сатанинське вчення одурманило голови цілим поколінням. Люди стали біле називати чорним і навпаки. Вони повірили Дарвіну, Сталіну і їм подібним, і результат цього безумства ми бачимо явно: війни, насилля, терор, природні катаклізми, жорстокі серця людей. Та завжди були люди, які несли прогрес і культуру у суспільство. Церкви завжди виконували призначення, дане їм Богом. І зараз істинні християни, які є сіллю для землі і світлом для світа, стримують Божий гнів, вони несуть спасіння, тому що мають силу Святого Духу протистояти сатані. Амінь.